У Комітеті виборців України називають список виявлених порушень на виборах дві тисячі п'ятнадцять.
Порушення були. Це є непрямий підкуп виборців у вигляді, ну, більше всього йшли були у вигляді надання, так би мовити, допомоги такої, будували були майданчики, лавочки іменні, гірки всякі, там, гойдалки і так далі, гречкою засівали там, де можна. Ну і все це вийшло, слава Богу, може, вони нарешті зрозуміють, і це кане у вічність, що це виявилося, як кажуть, деньги на ветер.
Міліція на ранок повідомила, побільшало і скарг. За ніч до них надійшло ще сорок чотири заяви.
двадцять вісім маємо, ще плюс сорок чотири, які відбулись за ці чотирнадцять годин. З тих сорок чотири інформації, я повідомляю, відкрито на даний час два кримінальних провадження. Перше, це частина друга статті сто п'ятдесят вісім, в Ямполі член виборчої комісії проголосував за свого брата, який відсутній. В Шостці був облитий кислотою автомобіль одного з кандидатів в депутати, відкрита стаття сто дев'яносто четверта.
Загалом за виборчий період, говорить Олег Григоров, до міліції надійшло сто шістнадцять заяв про порушення, з них тринадцять відкритих кримінальних проваджень.